Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо на каналі VIN-TIK. І по покришках в руках ви вже зрозуміли, що мова піде сьогодні у нас з аграрним напрямком. А саме покришки до міні-мотоблоків та мотокультиваторів. Ось ми маємо е, дві покришки в розмірі чотири нуль нуль на вісім. Одна з протектором ялинка, це стандартний мотоблочний протектор. І маємо новинку. Маємо е, покришку чотири нуль нуль на вісім з дорожнім протектором, протекторним малюнком. Отже, в чому їх відмінності? Дана покришка предназначена для виконання робіт безпосередньо на землі. Тобто це культивація, пахота та все решта. А ось таку покришку ми пропонуємо для транспортування нашого мотоблоку. Часом нам потрібно, не часом, а е, потрібно на цьому мотоблокові деколи щось і вивезти або завести, скажімо, на город. Тому м, ось таку покришку ми рекомендуємо для транспортування, тобто з причіпом і пересування мотоблоку по асфальту або бетону. От. Тому що з часом оця покришка, якщо її експлуатувати по асфальту і бетону, в неї може відриватися, ми, ну, аграрії, хто знає, сталкувався з такою проблемою, як відривається шип. Ці шипи їх просто відриває. Такі моменти відбуваються від неправильного використання покришки. Тобто повернемось до того, що її використовують асфальт, бетон. Не рекомендуємо використовувати на асфальті і бетоні. Отже, розглянемо ми цю новинку ближче. Що нам заявляє виробник? Виробник Тайвань, ес ка Tire. Е, і в цій покришці йде вже, наприклад, більше навантаження на нього. Можна е, за рахунок того, що вона йде з гладким протектором, е, на нього йде більше навантаження. Як нам вказує виробник, до шістсот кілограмів. Індекса швидкості в цієї покришки немає, тому що на мотоблокі, ну, максимальну швидкість, яку ми можемо розвинути, це до семи кілометрів на годину. Е, тому от таку покришку ми рекомендуємо для пересування по асфальту та бетону для виконання транспортних робіт. Е, вартість покришки і наявність ви можете взнати в нас на сайті. Вам дякуємо за перегляд. Такі покришки, звісно, ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. З вас, як завжди, лайк, підписка. З вами був VIN-TIK. Дякуємо за перегляд.